Виїзд українських чоловіків з вісімнадцяти по двадцять два роки можуть скасовувати. На цю тему зараз дуже багато говорять в інтернеті, але давайте детальніше розберемо, що саме відбувається. Наприкінці серпня український уряд дозволив хлопцям від вісімнадцяти до двадцяти двох років вільно виїжджати за кордон під час воєнного стану. І за кілька тижнів Німеччина побачила дуже різкий стрибок, тому що кількість молодих українців, які просять тимчасовий захист, зросла в десятеро. Зараз це майже тисяча заявок щотижня. У жовтні Берлін зареєстрував стільки ж нових біженців з України, скільки за попередні два роки. І це викликає дуже серйозне занепокоєння і у влади, і у суспільства. А канцлер Німеччини подзвонив Володимиру Зеленському і попросив регулювати виїзд молодих чоловіків. Він прямо сказав, що українські хлопці мають повертатися захищати свою країну, а не їхати в Німеччину за соціальними виплатами. І саме тому федеральний уряд Німеччини вже цього тижня планує ухвалювати законопроект про реформу соціальної допомоги українцям. Тобто виплати можуть урізати, а правила посилити. Що це означає для України? Те, що питання виїзду – це вже тільки внутрішня історія, це міжнародна тема і тиск партнерів, які можуть вплинути на подальші рішення. Поки що дозвіл на виїзд діє, але ситуація швидко змінюється. Тема дуже швидко рухається, тому підписуйтесь, щоб не пропускати оновлення. А ви пишіть в коментарях, що ви думаєте, чи заблокують кордони українським чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Насилайте це відео друзям.